Ми знаємо і чули дуже часто про те, що мотивація – це те, що допомагає нам стартувати, і звичка – це те, що допомагає нам рухатися у обраному напрямку. Мене звати Olha Bosak, я є засновником і керівником своєї власної консалтингової справи Ольга Босак Менеджмент Консалтинг. Нещодавно я почитала цікаву книжку Ніни Джордж, німецької письменниці, і мою увагу привернула її думка щодо, власне, звичок. Ніна стверджує, звичка заважає нам жити так, як хочеться, бо не дає запитати самих себе, чи досі подобається нам робити те, що ми робимо. Який висновок, яка порада? Деякі звички працюють для нас лише протягом певного періоду часу. Навколишнє середовище змінюється, світ змінюється, ви змінюєтеся. Чому б вам не змінювати і ваші звички? Робити звичайний аналіз, що працює, а що вже не працює. Які звички відняти, а які нові звички додати. Звички дуже-дуже корисна річ, але тоді, коли вони вам справді потрібні і справді приносять щось позитивне, корисне у ваше життя. Аналізуйте самих себе.